І до надзвичайних подій. Вибиті шибки, потрощені меблі та добряче пошкоджена їдальня. В самбірській школі стався потужний вибух. Місцеві мешканці кажуть, що рвонуло через несправний бойлер, який був встановлений саме на кухні.
Початок робочого дня почався. З вибуху.
На щастя, ніхто не постраждав, адже інцидент трапився вночі. Щоправда, дітей тепер відправлять на дистанційне навчання. На трасі Львів-Шегині поблизу села Гостинцеве 39-річний мотоцикліст влетів у легковик, яким керувала 40-річна киянка. Від удару водій двоколісного вилетів за керма прямо на трасу та отримав серйозні травми. Першу допомогу йому надавали очевидці, а медики вже доправили до реанімації. Зараз правоохоронці з'ясовують, хто ж саме з кермувальників порушив правила. А в центрі Львова на проспекті Чорновола водій «Фольксвагена» на всіх парах влетів в електроопору. Свідки розповідають, що таким чином шофер намагався уникнути зіткнення з іншим автомобілем, який в цей час пропускав пішохода. Однак горе Шумакер таки вдарив цю машину, потім в'їхав у відбійник, а потім вже його відкинуло в опору. І наостанок про неймовірний випадок на трасі між селами Стрілки та Верхній Лужок. Тільки уявіть, прямо на очах у водіїв на дорогу вибіг бурий ведмідь.
Я завжди мріяла про... Офігеть! Я завжди мріяла! Офігеть!
Місцеві мешканці переконують, що така поведінка клишоногого дуже дивна і, скоріш за все, його налякали браконьєри.